У відділенні «Пирятинський елеватор» роблять чергові кроки технічного вдосконалення одразу у кількох напрямках. По-перше, продовжується оновлення обладнання у лабораторному комплексі. Від сучасного аналізатора, який був встановлений нещодавно, до повної автоматизації відбору зразків і їх доставки. З цією метою на елеваторі встановили сучасне вартісне обладнання.
Сьогодні ми встановлюємо пневматичний пробовідбірник. Що він дасть нам в роботі? Це обладнання полегшить роботу самої лабораторії, покращить ефективність роботи елеватора, надасть змогу ефективно та якісно відібрати пробу зразка з автомобільного транспорту.
Інший напрямок технічного розвитку, який впроваджують у відділенні «Пирятинський елеватор» – повне оновлення енергетичних мереж. І це плюс до опорядження цифрового вагового пункту, який має запрацювати цього року. Тестувати все обладнання фахівці компанії будуть вже найближчого часу, щоб виключити усі складності до початку сезону прийомки нового урожаю.